Давай. Чого ж ти тікаєш?
Що ти?
Та ти ж аж мені. Боже, де ж ти, дідо, все ходив, а?
Тобі на все. Нарвав. Та я знаю де, в лісі де, а де.
Де? В лісі. Це сам ходив?
Ох і пахнуть, а.
А ну. Ух ти.
А?
Ніхто не забрав тебе по дорозі.
Гей, всі, всі дів- дівки обнюхали всі ці.
Да, винюхали, це теж мої.
Да, кажу, оце, кажу, оце дома не ночував.
мої. Ну.
О, був на природі з бабою, з другою.
Н- Ну.
А тепер їду гріхи завалювати.
Ага. Да.
Та нарвав їй букет. <laughs> А вони сміються.
Це мені, типа?
А? Ну да.
Мені, типа? Це хочеш одмазатися букетом?
Да.
Та дід, ти чо, чудиш, букета мало.
Е, так що.
Та мало тепер букета, ти цим не одмажешся.
А, та, це я шуткував так.
<laughs>
На. А вони сміються, давай нюхать. Ох.
Да?
Та, та вони ж так пахнуть, що той.
Та й давай уже. Цього, ага, ну спасибо, дід. Спасибо, Боже, це ж, думаю, де він дівся?
А.
А він,
Та я ж ті казав, що я поїду подивлюся, що.
да. То надумав оце, не... Вже вечора він по цвіточки поїхав. Згадав, да? Ти ж казав, що вони ще не цвітуть. Помниш, як ми балакали?
Так, вже ж цвітуть.
А ти розказуй мені, що вони не цвітуть, а це вспомнив. Чи ти десь бачив їх?
Ні, не бачу.
Ні, так пішов. Ну. Ой, Боже, не, по...
Поїхав, подивився, зразу нема, а потім дивлюсь, далі є, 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 то нарвав.
не полінувався. А, ландиші, чи як вони називаються?
На, насадить отут, тут, а хай цвітуть.
Та ти знаєш, як вони називаються?
Ландиш.
Ні.
А як?
По-нашому як?
Не знаю, ландиші та й ландиші.
Та не ландиші. Які це ландиші?
Та як-небудь.
Це не ландиші.
Ну, нюхай, я ти приніс, а ти нюхай.
Це називається конвалії.
А, ну конвалії.
Конвалія, боже, кай нюхай. Приніс мені і каже, нюхай.
То.
М-м-м, оце дід учудив. <laughs> Думав, думав, щоб його вчудить, да? Де як красиво, дідуся, у конваліях.
Ну, та що ж, як його не нарвати?
У конваліях дід.
Е,
<laughs> Додумався. А думав, що його вчудить, да?
То а що я ті, то я ті завжди цвіти привозю, які то, то польові, то маки, то волошки, то хирошки, то шорошки.
Та да, та молодець. Та молодець, дід, да. Да, да.
Це ти сама собі не нарвеш ніколи.
Мене, що ж я буду рвати, як у мене ростуть, диви, які гарні.
Та що та тюльпани.
Ох, та що?
Да. Квітки.
Які хочеш, тюльпани саме краще в мене ростуть. У мене літом нічого не росте, засохне.
О.
Стільки я всього садила, воно і поливаю, воно ту ж георгіну. Посадила той от, поливала, поливала ціле літо. І що з неї виросло?
І де ж вона?
Воно там мумі, на мумію превратилося.
Та я ж кажу, ото треба буде копануть кущиків десять, та там під тим посадити і хай.
Да. А.
Ростуть. А дівчата балешиха каже, та як заростуть на весь двір.
Конвалії.
Кажу, ну та що в мене все одно там маліна.
Отам, отам за двором можеш садити.
Проліски і ряс. За двором можна, да.
Під черешнями там, поки вони ж цвітуть, бачиш, ще якраз поки між листя об- да, поки косить і поки між е, листя на деревах немає.
Да. Ну да. Поки косить там бур'яни. Да, да, можна, і буде зелене.
Ну, дід.
Як розростуться, там точно де.
Ну, дід.
Ось о, коли їх там копати можна.
Д- А я знаю, коли їх копати, як от цвітуться.
Осінь, під осінь.
А осінню, мабуть, ти їх не знайдеш уже. Це такі квіти, оце такі квіти.
То листя ж то буде.
Вони як і тюльпани, як і проліски. Я їх садю як. Пішла в лісі, нарвала, прийшла й посадила.
Ну да.
Це коли посадиш, тоді вродить. Коротше, можеш садити, коли хочеш. Якщо тобі так хочеться їх садити. Що воно за погода? Коли в нас буде тепло вже?
Не знаю, я думав, воно сухо, а дивлюся, там хоч яром така болотяка.
Ого, це в дворі сухо. Забило, як асфальт зробило.
Вверка. Ну, бо тут твердіше. А Верка казала, яка така болото.
Ага.
Бо стояла передача на остановці. Ну, ти поняла так.
Угу.
Влізь.
Угу.
Ждала передачу.
Угу.
Кажу, що ти тут стоїш? Та передачу виглядає. Я як думав, що скутер поламався, бо скутер той там ззаді стояв.
Угу. Ой, дід. Вчудив так учудив.
Ди.
Чи які це ж треба наскубати їх і стільки було.
Так. Я ще знаю, де лілії, ну туди ж далеко, блядь, їхати.
Які, <laughs> які лілії?
На ставку ті, що ростуть, да.
А, водяні? Та то ти за ними полізеш. Ти ж по ними не полізеш.
Латаття такі. А. То воно ж літом полізу.
А, то лі...
Да.
літом, звісно.
Не, подожди, який цвітуть. Вже клубніка почти відходила.
Ну, в червні місяці.
Ну, в началі літа де.
Да.
Там цілий ставок, ото туди, щоб поїхати відео зробити.
Цілий ставок лілій. Та ти ж поки, да, да. О,
Да. Серегу колись говорить, поїхати там і пої- заїхати у монастир Лебединський.
о.
І зробити відео. Тож
О, діду понравилося зніматися.
твої, твої родички ж ото ж хотіли приїхати і ніяк не можуть побачити монастиря того.
А я не знаю, може, вони приїжджали, я ж откуда знаю.
То а чого ж ти не бесідувала з ними?
Откуда ж я знаю, може, й приїжджали. Я ж не знаю.
То хоч по відео їм покажеш.
Ага. У мене пушинки є ось. Гарні пушинки. Пушинки. Ох, дід, ох, дід.
А?
<laughs>
Тепер ти мені щось должна будеш.
Так, я всі долги прощаю.
<laughs> Да?
Да, так що не нападай на мене.
А я записую.
Ти записуй, а я прощаю. Усі долги прощаю.
Мгм.
Так.
Що ж ти й так?
Да, дід. Да.
Так, ну все тоді, йдемо далі.
Да, йде воду став.
А, зараз поставлю. Це мої пізні-пізні тюльпани. Уже ці ось цвітають, які є. Вже вони скоро повідпадають. Ось вже вони якісь напівживі. А ці ось такі готовляться, готовляться до цвітіння. Вони мені нравляться. Там тюльпанчики такі. Ці вже відцвітають. Ну, тут трохи є пізніх. Трохи я їх трохи пересаджую, вони розмножуються, розмножуються. Покропив дід тут бур'яну. Немає бур'янів. Не должні ціле літо рости. Трохи і малину свою при... прихватив. Ну, зато, каже, бур'яни не ростимуть. Ну, не ростимуть, то й не ростимуть. Так, так. А сонце тільки виходить і зразу на мій розсадник. Зразу. Кріп росте повним ходом. А помідори мої, а помідори. Господи Боже мой, капуста яка. А помідори вони вчора ще менші були. А сьогодні які вже ось такі, більшість з листочками широкими. Ну, собирала насіння, яке хотіла. Гарне насобирала. Тут різне, різне, різне. М-м-м, як вони ростуть. Красота. А.
М. Навіть зійшла моя спаржа. Буду розводити спаржу. Цей рік її пересажу в землю, а на той рік може щось і виросте з неї. Може, може, всі холода пережили ми тут. М. Так, так, так. І кріпу насіялося.